Отримали чергову посилочку з Америки від нашого постійного постачальника. Тут будуть гарні ноутбуки Hewlett Packard Elite серії за дуже невеликі гроші. Всі ціни в кінці. Дивимося. От, у нас два EliteBook 850, і це шоста серія G6, а то G4. От, всі ці ноутбуки, вони справні, але вони не комплектні. У цього не вистачає батареї. Напевно, зараз глянемо. Так, тут у нас не вистачає батареї і SSD не вистачає. От. Але все має працювати. Зараз ми його і включимо. Ось, це у нас i5 8 покоління, 8 ГБ там уже ОЗУ є, але ще один слот вільний, тому буде 16. І батарею йому ми знайдемо обов'язково. А це 850 G4. Йому не вистачає клавіатури. Батарейки у нього теж немає, SSD немає. От, він чуть-чуть грязненький, чуть-чуть пилючка тут у нього є. От, але не страшно. Виглядає все дуже прийнятно. Давайте його теж включимо. Так, грузитися йому нема з чого. Ну і ладно. О, а тепер ціни. Цей був 14 доларів його вартість, доставка по Америці 10 і ще в Україну ще 10. І того скалькулюйте цю цифру 34 долара сумасшедших за нього. Цей коштував 53 долари і доставка так само 10 по Америці і ще там біля 10 до України. От, тут теж придумайте, яка там у нього буде вартість кінцева. От, і напишіть вашу думку. Це дорого ми їх взяли? І по чому їх продавати? От. Щось вийде тут заробити на них, чи це ми благодійністю займаємося? Допомагаємо американцям збути їхнє барахло. І не забуваємо про лайк.